Всім привіт! Сьогодні знімаю відеоогляд для вас замовлення гризунців з Temu. Замовляла набір гризунців, це відразу ось така подарункова коробка, до речі, гарне упакування було. І ось така коробка, кейс, органайзер, кому як зручніше, відразу з гризунцями. Даний набір на Temu вартував близько сімсот п'ятдесят гривень. Роблю відеоогляд, детальніше показую кожну з іграшок. Так, ось так це виглядає всередині. Дуже зручно, дуже приємна кольорова гама. Показую іграшки. Це ось такий гризунець, крокодильчик. Відразу можна вивчати з дитинкою тваринок. Так, гризунець корова. До речі, дуже гарно розвиває дитячу уяву, тому що, до прикладу, у мене чоловік навіть не міг зрозуміти, що це різні тваринки. Ось такий зайчик. Ось такий бегемотик. Відразу з погремушкою. Ось така рибка, цыплятко. Дуже сподобався доньці цей лебідь, гусачок. Також ось така погремушка слоник. І погремушка всередині з ялиночкою. Дуже сподобалась ця іграшка. А також ось такий гризунець. Ось такий набір чудовий можна замовити на Temu за сімсот п'ятдесят гривень. Вартість такого набору. Нам дуже сподобався. Найбільше сподобалася приємна кольорова гама. Також, що це дійсно тваринки, які можуть розвивати уяву дитини. Крім цього набору, ми замовляли також на Temu і окремо гризунці, тому також вам їх показую. Ось такий зайчик, це гризунець-погремушка, дуже мило виглядає. Так, наступна іграшка — це ось такий гризунець-курка, цыплятко, кому як зручно. Приємна кольорова гама, приємний силікон, дуже м'які іграшки. Так, наступний гризунець ось так виглядає. Ось такий чудовий слоник. Бобер, ну, звичайно, куди ж без бобра. І самий звичайний гризунець. Крім цих іграшок, маю також в своїй колекції ще й дерев'яні гризунці, але сьогодні ми більш зосереджені на силіконових гризунцях. Ось така.